Сила в тобі представляє медитація подолання страху. Уявіть собі життя, де немає обмежень, світ, де страх не тримає вас у полоні, де кожен крок веде вас до нових можливостей і мрій. Що б ви робили, якби не відчували страху? Куди б вирушили, кого б зустріли? Сьогодні ми разом вирушимо в подорож, щоб звільнитися від страхів і відкрити нову еру вашого життя, еру безстрашності. І як бонус, в кінці цієї медитації я поділюся з вами цінною порадою, яка може допомогти вам подолати будь-який страх назавжди. Тому залишайтеся з нами до кінця, адже це того варто. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, наповнює ваше тіло енергією. Видихаючи, відпустіть напругу, тривоги, сумнів. Уявіть, що кожен видих виносить з вас страх, очищуючи вас та роблячи вас вільними. Перед вашим внутрішнім оком з'являється молодий чоловік. Він завжди був активним і талановитим, але страх постійно зупиняв його на шляху до мрій. Він боявся помилок, боявся невдач, боявся осуду інших. Цей страх був як тінь, що переслідувала його, тримаючи у пастці нерішучості. Але одного дня він вирішив, що більше не дозволить страху керувати своїм життям. Він почав шукати способи подолання страху. І ось що він зрозумів. Бути безстрашним – це не відсутність страху, а здатність діяти попри нього. Він навчився перетворювати страх на свого союзника, на двигун, який підштовхує його вперед. І ось те, що йому допомогло перестати відчувати постійний страх у своєму житті. Свобода вибору. Без страху ви маєте можливість обирати свій шлях, керуючись власними бажаннями, а не страхами. Це дозволяє жити повноцінним і наповненим життям. Зростання і розвиток. Коли ви долаєте страх, ви стаєте сильнішими і мудрішими. Кожна пройдена перешкода – це крок до особистого розвитку. Можливість реалізації мрій. Страх часто є єдиним, що стоїть між нами та нашими мріями. Коли ви перестаєте боятися, ви відкриваєте двері до свого найкращого життя. Зміцнення самовпевненості. Долаючи страх, ви будуєте впевненість у своїх силах. Це допомагає вам бути рішучими і впевненими у собі та у будь-яких ситуаціях. Позитивне мислення. Коли страх зникає, на його місце приходять позитивні думки, надія та віра у власні можливості. Це створює сприятливі умови для успіху у всіх сферах життя. І ось п'ять навичок, які допоможуть вам більше ніколи не піддаватися страху.
Переналаштування уваги. Коли страх заполоняє вашу свідомість, спробуйте перенаправити увагу на позитивні аспекти ситуації. Зосередьтеся на тому, що можете виграти, а не на тому, що можете втратити. Дихальні техніки. Глибоке дихання допомагає знизити рівень стресу та тривоги. Навчіться контролювати своє дихання, коли відчуваєте страх, і ви помітите, як поступово заспокоюєтеся. Візуалізація успіху. Щоразу, коли відчуваєте страх, уявіть, що ви вже досягли успіху. Це допомагає мозку побачити можливість успіху і налаштовує вас на позитивну хвилю. Аналіз і раціоналізація. Запитайте себе, чи реальний цей страх, чи має він реальні підстави, або це лише уявна загроза. Часто страхи виглядають більшими, ніж вони є насправді, та їх аналіз допомагає вам побачити справжню картину. Дія попри страх. Найефективніший спосіб подолати страх – діяти попри нього. Починайте з маленьких кроків і поступово рухайтеся вперед. Кожна маленька перемога зміцнює вашу рішучість. І ось настав час розкрити обіцяну на початку відео цінну пораду. Найбільш ефективним методом подолання страху є протистояння йому поступово. Це називається поступовою експозицією. Почніть з малого, зіткніться з незначними ситуаціями, що викликають страх, і поступово збільшуйте складність цих ситуацій. Ваш мозок адаптується, і страх зникне або значно ослабне. Наприклад, якщо ви боїтеся виступів перед публікою, спершу виступайте перед близькими друзями, потім перед невеликою групою людей і поступово збільшуйте аудиторію. Кожен наступний крок буде менш страшним, і з часом ви зможете впевнено виступати навіть перед великою аудиторією. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.